Ну і з'явилася у нас інформація від ес бе у. Це перехоплення, яке стосується причин підриву Каховської греблі на гідроелектростанції. Власне, Служба безпеки України опублікувала фрагмент розмови, перехопленої між окупантами, де вони обговорюють обставини підриву, власне, греблі і техногенної катастрофи, яка послідувала за тим. І якраз йдеться про те, що у цьому діалозі двох окупантів один із них зізнається, що йому відомо, що була задіяна диверсійна російська група, яка зайшла на дамбу, хотіла частковий підрив здійснити, тобто полякати, так би мовити, таким підривом, а все пішло, як у росіян це заведено, не за планом, ні по плану. Ми можемо послухати якраз перехоплення від Служби безпеки України.
Новости вон и вчера, блин, в телеге видос был, стоит солдат, ну, лицо закрыто там во всем этом обмундировании, и рассказывает, что нету никакого затопления, что люди нормально живут, а сзади него окошко, и видно, что там, блин, море по колено, как минимум.
Э, <laughs> Прикольно. Это про то, что это ГЭС, ГЭС то, что разрушили?
Да, да, да.
М, Ну да.
Но там основная проблема в том, что эта ГЭС, она, оказывается, охлаждает реактор. Это их какую-то атомную.
М. Ну, нормально, сами себе натворили же, долбанет и все. И жопа.
Так это наши сделали, это не, это не их, это наши сделали.
Да что, наши? Поговорили, что это по ноль.
Не. Там не долбанули, там это наша диверсионная группа, они хотели это типа этой дамбой пугать. Пошло, пошло не по плану, но больше, чем они планировали.
А, ну, естественно, накроет, как это, как в Чернобыле, да?
Постройка. Ну, постройка-то что, пятидесятых годов.
М,
Там быстро поползла, пошла. А там чуть ниже сафари-парк был. Короче, тысячи животных погибли.
Понятно.
Стосовно, власне, загибелі сафарі-парку, там, очевидно, треба робити корективу на те, що йдеться про зоопарк у Новій Каховці, який підтверджено загинув, там тварини справді загинули, Казкова Діброва він називався, і там не вдалося вночі врятувати тварин, оскільки пішла хвиля води відразу ж на Нову Каховку, врятувалися лише качки і лебеді. А абсолютна більшість тварин, які мешкали в тому зоопарку, загинула, і це велика біда. Але от стосовно цього перехоплення, справді, от ця версія звучить про те, що була задіяна диверсійна група, яка заклала вибухівку, і багато фахівців і експертів говорили про те, що без зовнішнього втручання, без такого керованого підриву вибухівки зруйнувати аж настільки греблю було б неможливо. Крім того, зруйнували не тільки греблю, але й машинне відділення ГЕС, а це будівля така капітальна, дуже серйозна, і руйнування в кількох місцях вони помітні.
Все ще треба, звичайно, дослідити, розслідувати обставини цього злочину, як він відбувався, хто був задіяний. Але і ГУР, і бачимо, СБУ вже опублікували дані про те, що у них є інформація підтверджена про застосування вибухівки якраз з боку окупантів щодо підриву греблі. Президент Зеленський відвідав вчора Херсонщину і Миколаївщину, і південь України, провів відповідні зустрічі стосовно невідкладних заходів рятувальних, евакуаційних і на найближчий час, які мали би забезпечити населення питною водою. Якраз можемо фрагмент звернення президента з його поїздки на південь почути. Йдеться там якраз про те, що потрібно допомогти місцевому населенню із забезпеченням питною водою, і це буде зроблено. Ну, а також про те, що світ має реагувати на дії російських терористів. Слухаємо.
Російські терористи намагаються ще погіршити ситуацію, яку вони спричинили своїм екоцидом. Абсолютно свідомо. Вони продовжують обстрілювати Херсон та громади області, вже затоплені терористами ж. Вони обстрілюють навіть точки евакуації, що є вже таким проявом зла, на яке, мабуть, жодні терористи в світі, окрім російських, не йшли. Окупанти повністю кинули на призволяще людей на лівобережній частині Херсонщини. Там вже другу добу лише розширюється катастрофа. І це також абсолютно свідомий вибір російського керівництва. Немає зараз у світі тих, хто не побачив би, що Росію керують не люди. Не люди, які особисто є найбільшою катастрофою на планеті сьогодні. Ми маємо зробити разом з партнерами усе, щоб світ довів, що вміє справлятися із такими катастрофами, із такими терористами. Ситуація з питною водою в наших містах і громадах, керівники на місцях, в уряді розуміють порядок кроків, рішення є, ресурси є, гроші є, зробимо все, щоб забезпечити людей питною водою попри цю катастрофу. Може бути дискомфорт, але ми все зробимо.
Тож влада працює над те, щоб забезпечити, над тим, щоб забезпечити людей питною водою, і це не лише Херсонщина, але і райони Запорізької, Дніпропетровської областей, прилеглі райони, які залежали від Каховського водосховища у цьому питанні. Відразу ж невідкладно була проведена зустріч президента по відеозв'язку із світовими громадськими і екологічними активістами. Було задіяно у цій зустрічі, взяли участь понад шістдесят світових лідерів якраз галузі політики, захисту екології. Серед них була і знаменита шведська екоактивістка Грета Тунберг, яка теж вислухала президента Зеленського і сама висловила свою позицію стосовно того, що сталося на, на півдні України в зв'язку з підривом греблі Каховської ГЕС. І відразу ж після цього Грета Тунберг опублікувала свою позицію у Твіттері, де засуджує Росію за злочин, який та вчинила. Називається екоцидом і пише таке: це екоцид, і це продовження неспровокованого повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ще одне звірство, яке відбирає дар мови у світу. Наші погляди знову спрямовані на Росію, яка повинна понести відповідальність за свої злочини. Ну, крім того, Грета Тунберг поширила звернення президента Зеленського на своїй сторінці. Нарешті, так би мовити, ми щось почули від Грети, тому що минав час, минали місяці, більше року повномасштабної війни проти Росії. Її позиції ми не чули, хоча злочини якраз у галузі шкоди для екології, для навколишнього середовища росіяни теж вчиняли і вчиняли їх регулярно. Це і викиди різноманітних шкідливих речовин, і загибель дельфінів в Чорному морі, ну і багато їх можна згадувати насправді. Злочини для навколишнього середовища, для екосистем шалені від цієї війни. І зараз нарешті ну, прокинулася головна екоактивістка світу. Не будемо так вже висміювати Грету. Тут питання в тому, що важливо, що вона на нашому боці і що зайняла таку позицію і висловила її. Це важливо.